Усім привіт! Розпочну зразу вам відео з свого городу. Дивіться, яка в мене класна цибуля вже повиростала. Правда, не в всіх місцях, не вся, ось декілька штук взагалі не проросло. Але я думаю, що вони були дуже сильно, ну, ще не проростали і води, напевно, їм не вистачило, я так собі думаю. Ще поки що їх залишу. Ось навіть деякі є, які тільки почали проростати. А є деякі такі вже великі, що можна робити салат. Ну, не салат, звичайно, але хоча б ось так додати в яєчко, коли смажити, наприклад, буде класно. Я додала води, бо зовсім тут не було. Думала, вистачить, але не вистачило. Тому зараз налила, вона далі буде оживати. Дивіться, забрала дитину свою, подивіться, що виробляє Мішеля. Довольна, дивіться, вже все. Біжить до машини, щоб хоч би її не залишили знов. <laughs> Давай, йди, йди сюди. Йди, йдеш чи до Владіка йдеш? Куди йдеш? Йди до Владіка, йди. Йди, де ти? Йди сюди. Йди. Давай, давай. Ну що таке? О! Усім привіт! У нас вже другий день. Вчора вже, звісно, нічого не знімала, бо дуже втомилася з дороги, хотілося спати, бо, звісно, я в поїзді не можу так спати, <laughs> як нормальні люди сплять. Ось, тому вчора трошки навіть здрімнула, забрала Мішельку. Вам вже показувала, як вона раділа. І ось вже сьогодні відіспалися. Владік теж спав сьогодні, не відправляла його в школу, бо я його випадково відпросила ще й на сьогодні, бо думала, що ми приїдемо Понеділок зранку, а не в неділю зранку. Ось. Дуже багато в мене справ накопилося. Мені прийшла посилка і її не змогли доручити. І чомусь її відправили назад в посилочний центр аж в інше місто, тому прийдеться туди їхати. Бо не знаю, чому вони не залишили просто, ну, не бувають в магазинах спеціальні є такі послуги, що вони залишають посилку там. Мені було б набагато ближче забрати, але вони чомусь вирішили відправити її в посилочний центр, тому потрібно відправлятися зараз за нею в друге місто. Ще мені потрібно їхати завести, ось там у мене лежить сітка для плетіння. Привезла її з України дівчинка, в якої я беру тканину, нарізати на сітку. Вона попросила, щоб поштою мені прислали цю сітку, я її щоб сюди доставила. Тому забрала сітку. Потрібно завести цій дівчинці, віддати цю сітку і взяти знову в неї тканину, щоб різати. Маю поїхати до куми забрати коржика. <laughs> Збираю своє хазяйство по всіх куточках. Також до неї є що їхати, бо це ніби друге місто, але Катовіце, але далеко їхати до неї також. Ось планів дуже багато об'їздити всіх. І ще потрібно буде мені, звісно, приготувати їсти і трошки порозбирати валізи. Я вчора розібрала те, що в прання потрібно було, я відправила, те, що чисто поскладала. І покажу вам, що я привезла. Так, я вже з'їздила по деяких справах, рішила їх, забрала посилку я і завезла сітку. Ще залишилось мені коржика забрати, але це вже буде після 3 годин дня, бо кума на роботі. Так, покажу вам, що взяла в магазин, ще заїхала по дорозі, бо ж, звісно, нас не було вдома, не було що їсти. Холодильник пустий, взяла сосиски, <laughs> вони ось так були, просто вже обідали тільки що, то розпакували. Взяла печиво, ось таке, типу як Барні, і ось таке дуже подобається нам. Знову взяла тісто філо, буду щось готувати з ним. Також взяла руколу, звісно ж, яйця. 4 упаковки взяла сиру кисломолочного. Ось. Беру завжди, якщо є напівжирний, ось такий по 250 грамів упаковка. До речі, син нарешті почав знову їсти сирники, це дуже мене радує. Сметанка. Буряк один взяла, буду варити червоний борщ. Ось такі шніцелі з філе індика взяла. Були по акції сьогодні, щось 10 злотих за ось цю упаковку 400 грамів. Хочу на вечерю зробити такі, як ніби стейки на грильниці, і, напевно, запечу картоплю до них. Взяла декілька яблучок. Була акція на ось таке масло.
83% екстра. Я взяла 5 упаковок, це якраз, щоб зробити одну порцію, яка поміщається в мою баночку топленого масла. Поки що не буду робити, сховаю його в морозильну камеру, але коли буде потрібно, то зроблю. Беру, тому що воно було по акції 3,45 чи 3,49, не пам'ятаю, за одну упаковку. Ось якщо є така акція, я беру одразу багато. Можна було брати до 6 штук, я взяла 5. Взяла сир ось такий з дирками. Дуже любить його Владік. Взагалі ми теж всі любимо його. Він раніше доходив до 16 злот за упаковку. А зараз вже останнім часом чомусь знову знизилась ціна 12,99, вже 13 злотих, то знову повернулася до нього. Також кріп, кефір. Взяла ще два соєвих соуса, так як ми любимо дуже роли і часто я кудись додаю. Взяла, там була акція, якщо береш два, то заплатиш лише за один. Ось, тому взяла, тим більше це хороший соєвий соус. Ось, більш-менш склад у ньому хороший, тому взяла його. Взяла ще набір суповий, був по акції, ось на розпродажі за 2,70 також взяла. Сир камамбер два штучки взяла, також був на акції сьогодні. Соус татарський, ось такий часто беремо. Взяла буханку хліба, вже ось половинки немає. Порізала його одразу в магазині, але вже ось половинки немає, бо він свіженький, гарно пішов. Ну і, звісно, закупилась картоплею. Купила ось таку сітку 5 кілограмів, теж була вигідна ціна. Ще забулась показати, взяла також цибулю кілограм. Також було вигідніше брати ось так в сіточці, ніж на кілограм, ніж на вагу. І редиски дуже мені захотілося, я вже звідси дві штучки <laughs> відірвала. Щось останнім часом мене так тягне на редиску. Я у мами була, там один чоловік продавав, просто стояв собі в центрі, продавав домашню редиску. Вона така смачна була, я просто не могла нею наїстися. Мама потім пішла знову в нього <laughs> купила, то я їла, поки вона була, дуже смачна була. То це купила, до речі, також дуже смачна, така легенька, не дуже гостра. Хочу зробити салатик з зеленою цибулькою своєю. І ще взяла 3 упаковки полуниці по 500 грамів, бо була по 4,49. Дуже дешево, тому взяла, будемо пробувати, чи солодка. В принципі, тут полуниця завжди дуже смачна. Знаю, що, можливо, вона ще з хімією, але що зараз без хімії? І ось такі бельгійські вафлі любимо. Так, буду зараз вам показувати, що я привезла з собою з України. Чесно кажучи, мені потрібно було зняти, як я відкривала валізу свою. Вам би було б смішно подивитися, як те все я туди <laughs> помістила.
Ой, бо ви зараз зрозумієте, чому. Скільки я всього помістила туди. Привезла з собою ось такий набір. Тільки забулася від нього таку підставку чорну, залізну, дуже прикольна, вона така височенька, спеціально, щоб вони ось так стояли в ній. Я її забулась в мами. Словом, будуть поки що без них. Ось для перцю, солі і спецій. Такі з ложечками одразу, що є дуже зручно. Буду використовувати їх на кухні. Також ось такий, як назвати його, соусник. Можна соус якийсь рідкий використовувати, або, наприклад, соєвий соус, коли ми роли сідаємо їсти, можна сюди подати, або можна вершки сюди подати, тобто багато варіантів. Ось така баночка також використовувати можна для чогось. Під ложку підставка, до речі, мені дуже потрібно якраз була, і я так і не купила. У мене ще така осіння з гарбузиком. Буде вже в мене тепер підставочка. Це тарілочки ще, як ми до війни їздили в Туреччину відпочивати, то купили ось такі тарілочки спеціально для соєвого соусу я купувала тоді, щоб з ролами подавати. Дуже красиві вони, тому також їх взяла. Ще у мене був ось такий набір. Просто цим всім ніхто не користується, там воно собі стоїть, я вирішила забрати, тим більш, що воно мені потрібне. Ось такий набір, тут 12 предметів разом із цією баночкою. Відеречко, ну і 12 предметів тут. Ще мій улюблений колір. Як бачите, і на той час він мені дуже подобався, коли я купувала. Вже йому, я не знаю, скільки років цьому набору, напевно, років вже 3. Ось, тому поміняю вже на кухні, він в мене буде весь однаковий, бо в мене там збірна всього. Ну і ще таку для картоплі дуже зручна, бо тут в мене не така, вона така спіральку йде, і вона дуже погано картоплю міщить. Ну, а ця вже буде зручна. Рушнички це в мене вийшли випадково, тому що мені потрібно було перемотати ось ці баночки, коли їх везла з Вінниці до мами, то таким чином і рушнички взяла. До речі, я їх колись дуже любила з котиками. Такі. Ці також з котиками, тільки маленькими. Ось такими. Ну і такі ще. Забрала свою кулінарну книгу. Тут вона російською підписана, але рецепти, звісно, українською. І я любила записувати якісь вдалі рецепти, тому забрала її, бо тут бачу, дуже багато є класних рецептів, які я робила раніше. Бачите, ще По-старому, можна сказати, записую. Тут в мене є закрутки, бо консервація. Тут все поділено по категоріях, тому забрала його, пригодиться мені. Купила відбілювач кисневий. Я за кисневий відбілювач ще знала тоді, коли за нього майже ніхто не знав. Він ще тоді продавався на вагу, можна було його купити лише в інтернеті. Я через Viber-групу якусь купувала, він був не підписаний, ніяк не називався, просто кисневий відбілювач, він тільки-тільки появлявся. І я тоді вже його купувала і ним просто все вичищала. Я навіть ось ці баночки забрала, вони дуже поки стояли за ці роки, вони дуже сильно вимастилися, тому що там, звісно, готуються на кухні, де вони стояли, і вони дуже були брудні. Тому ось цей кисневий відбілювач я просто залила і всі, і вони стали як новенькі. Забрала також ось таку кастрюльку. Вона дуже буде пасувати гарно до моїх чорних кастрюльок. Також вона гранітна, здається, фірма Еденберг. Вона була непогана на той час. Потрібно кришку відмити ще. Привезла також лускунчика. Він такий достатньо високий, 50 см. Я хотіла в цьому році купувати, але подивилась, ціни такі не дуже маленькі, тому вирішила привезти його. Воно стоїть там без діла. Дивіться, це ще колись чоловік дуже давно, він ж в мене давно вже працює у Європі, вже, можна сказати, вже 7 років майже. Ось, то він колись ще давно привіз, купив на ярмарці десь у Німеччині, здається, його, і привіз нам в Україну. Тому забрала його з собою. Також забрала ікону ось таку. Це колись ще давно я стразами викладала, ось цими алмазними. Ось така вона дуже гарно переливається, потрібно буде купити рамку і вставити її у рамку. Ще привезла ікони з собою, це робив мій папа. І він їх посвятив, пішов в церкву і подарував мені. Дуже красиві. Дуже мені подобається. Потрібно буде їх повісити на стіні. Я дуже таке ціню, вже мені це близько так до душі. І мені дуже приємно було, що він мені зробив ось такі красиві ікони. Також я ще привезла ось це. Будете зараз з мене сміятися, це машинка для шиття. Я коли на кордоні <laughs> пустила цю валізку через сканер ось цей, і вона проїхала, то ну, жінка, яка там сидить, дивиться в екранчик цей, вона типу така до мене каже: "Це що у вас там, машинка для шиття?" Вона така здивована була, бо, напевне, не щодня возять машинки для шиття у валізках. Ну і це ж помимо машинки, ви ж бачите, що в мене ще було. І це ще не все, зараз ще покажу. І привезла я ще тостер.
Забрала це все, тому що ніхто там цим не користується, не любить цього всього, то я думаю, чому воно буде там стояти, я буду тут купувати, якщо воно є. Тобто ви можете тепер зрозуміти, да, скільки я всього вмістила в ті валізи. До речі, я ще купила нову лампу. Вже лампу не буду відкривати, вам показувати. Купила таку, як в мене, тільки ще докупила, не докупила, а точніше в наборі, ось це її тринога. В наборі був ще журавель такий, який можна повертати, і буде зручніше знімати кулінарні відео. Ось. Ще штурка. Ось. Така вона дуже хороша, вона чи то глиняна, але всередині вона як керамічна. А тут вона ніби як глиняна, в ній дуже смачна кава виходить. Тому також її привезла. Так, що я буду зараз робити? В картоплю я насиплю сіль, перець, якісь спеції додам, сушений чесночок обов'язково, трошки олію полю і те саме зроблю з цими шніцелями. Дам трошечки промаринуватися шніцелям хвилин 10. Це в мене яйце розбилося, поки я складала в холодильник. І картоплю я відправлю на деко, просто без нічого. Хочу ще спробувати деко лише змащу маслом топленим і також сюди трошечки хочу додати, щоб такий був смачний вершковий смак картоплі.
Could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, mm, mm. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but
Наша вечеря вже готова. Дивіться, яка рум'яна картопля. Посипала ще її зелененькою цибулькою. Хотіла зробити салат з цибулі, яйця і редиски, але побачила, що в мене в холодильнику був оселедець, тому, думаю, поїм його. Дуже захотілося. Ну і шніцеля дуже швидко приготувалася, їх також можна і на сковорідку взяти по 2 хвилинки з двох сторін.
Обсмажити на великій температурі і буде також смачно. Тому зараз також усім бажаю смачного, хто зараз їсть. Друзі, не забувайтеся підписуватись на канал, якщо досі ще не підписалися, ставте вподобайки і чекаю вас в коментарях. Усім бажаю миру, спокою і здоров'я. Усім па-па!